Секція з акваеробіки почала працювати нещодавно, вона працює з місяць, і ми активно тренуємось у нашому басейні. Ми бачимо, яка у нас група, і підбираємо певне навантаження. Тобто у нас група новачків, так, тобто люди, які прийшли нещодавно на тренування, але є люди, які займалися акваеробікою. Ми їм даємо певні навантаження трошки глибше, ніж від людей, які, наприклад, ще не займались. Але взагалі ми все підводимо індивідуально. Якщо, наприклад, людина тільки прийшла, ми даємо рекомендації словами, які вона може виконати в воді самостійно. Тобто рухи ми показуємо, наприклад, одні, а рухи можемо трошки пришвидшувати темп, замедлювати, якщо ми тільки прийшли, так, на тренування. Тобто все це індивідуально. І намагаємось тренування робити завжди функціональні. Тобто у нас працює все тіло, завжди в басейні працює все тіло, як при плаванні. У нас працюють і руки, і спина, і прес, ножки обов'язково, так, бо нам потрібно утриматись на воді, і гарне кардіо, так, у нас гарно працює дихання. Тому і ми включаємо і нудли, у нас є різні знарядження, і нудли, і гантелі, і навантаження на ноги. І ми намагаємося ще також включати акваденс, він називається, таке, як у нас під кінець, так розтяжка з елементами акваденсу. Тобто танцюємо трошечки, додаємо таких рухів з танців. Тобто буде завжди цікаво. Це дуже активний вид спорту. По-перше, він знімає навантаження з наших суглобів, він не дає таке навантаження на наші суглоби за те, що вода знімає це навантаження. Також це дуже гарне кардіотренування, яке допомагає нам скинути зайву вагу. За одне тренування ми спалюємо 500-700 калорій за 45-50 хвилин. Також в кінці обов'язково ми робимо розтяжку, тобто знімаємо навантаження з працюючих м'язів і працюємо в задоволення. Також чому саме зараз рекомендуємо акваеробіку, тому що це дуже гарне розвантаження нашої нервової системи. Саме в наш час це дуже корисно. Ми працюємо на задоволення, в кайф для людей, для того, щоб всі мали гарний настрій, гарні, красиві посмішки, тіла, гарне самопочуття і гарне тіло.
Я почав сюди ходити по середам та суботам. Ходжу я майже завжди. Буває, в мене потрапляє, ну, у понеділок. Коли я почав ходити, я важив 130 кг, зараз я важу 110 за 2 місяці. Це ще і їжа, це багато факторів яких. Но аква дуже допомагає. Розтяжка, м'язи. Якщо перше заняття для мене було важко тут займатися, що зробити, та ж розтяжка. Але з кожним разом я наращую темп, швидкість, і мені, ну, легше і легше все робити це. І з цього в мене ростуть м'язи і все інше. Тож тут не тільки худнеш і укріпляєш м'язи, а ще можна і качати м'язи, як це роблять у залах якісь там бодибілдери.
Взагалі аквааеробіка не має протипоказань, але бажано завжди консультуватись з вашим лікарем, бо якщо, наприклад, ви мали якісь судинні навантаження, так, хворобу серця, то краще проконсультуватись з лікарем, бо акваеробіка завжди рекомендується гарний, як вид гарного тренування, бо він не має таке навантаження на суглоби, і людям з зайвою вагою, то їм краще прийти саме на акваеробіку, на плавання, бо ми не будемо так нагружати на наші суглоби, не буде такого навантаження, як, наприклад, на тренування на суші.
Я пішла на акваеробіку, тому що в мене проблеми зі спиною. І коли я почала займатися тут, спина в мене якби більш стала рівною, навантаження знялися, стало легше. І коли я пішла перевірити спину, мені сказали, що зі спиною в мене все гаразд. Ну, плюс вага зменшується, ну і позитив, енергія, це дуже, скажімо так, гарно, це мотивує.
Зараз нашу секцію відвідує приблизно 15-20 людей. Ми зараз набираємо групу. Наша група працює за графіком понеділок, середа, п'ятниця 18:30 і субота на 16:00. Ми добираємо активних бажаючих людей.
У нас дуже простий механізм потрапити на тренування. Це перше, це бажання, друге, це ми є наші телефони, так, є мій телефон, я тренер Валерій, і є телефон тренера Галини, який завжди вас проконсультують по телефону, підскажуть, що якщо ви там щось сумніваєтесь, трошки якісь є питання, тобто ми вам завжди підскажемо. Ми приймаємо і дітей, і дорослих, тобто у нас тренуються і чоловіки, як ви бачили, і жінки. Чекаємо вас з нетерпінням в басейні «Мотор Січ» на наші заняття з аквааеробіки.